Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Я бачу ку ар-код на наших екранах. Це означає, що маєте збір, збираєте на щось кошти. Розкажіть, скільки потрібно, на що, які маєте потреби.
У нашому підрозділі взагалі ціль зібрати кошти на автомобільний РЕБ, який дуже зараз нам потрібен для заміни на позиціях нашого особового складу. Також нічні еф пі ві-крила дальнього радіусу дії, які можуть поражати другий, третій ешелон оборони противника, де їхні знаходяться резерви чи стратегічні запаси боєкомплекту особового складу. Також Б П Л А розвідувальної дії для того, щоб ці всі, скажімо так, боєприпаси, весь особовий склад знаходити, виявляти, нам потрібні розвідувальні дрони дальнього радіусу дій. На це збираємо кошти, ціль у нас не змінилася, мільйон гривень. Дуже дякую кожному, хто долучиться до цього збору. І знаєте, що спецпідрозділ «Омега», Центр спеціального призначення «Омега» працює, завжди працює з цими технологіями, працює успішно. Ви можете подивитися на нашому Telegram-каналі Ц С П «Омега». Деяку інформацію ми безпосередньо виставляємо на нашому Telegram-каналі. Нашу роботу висвітлюємо.
Думаю, що на цьому Telegram-каналі е, точно можна знайти ще й реквізити. Хто не вспіє за наш етер зараз долучитися до цього збору, чи то переписати реквізити. Я думаю, що також там обов'язково їх зможе знайти і не пропустити цей збір, шановні наші глядачі, обов'язково задонатити. Дронів багато не буває, ребу багато не буває, ворога буває багато. Давайте поговоримо про те, як вдається його нищити на Запорізькому напрямку і загалом, як розгортаються події там, яка кількість штурмів, чи намагаються активізуватися росіяни.
На даному напрямку, де знаходиться наш підрозділ, у зоні відповідальності нашого підрозділу, тиск ворога, на превеликий жаль, продовжується. Противник не лише, не полишає спроб малими тактичними групами, якимось маневрами своїми захопити наші позиції. Саме вони продовжують діяти на легкому транспорті, це мототехніка, баги, квадроцикли і навіть гольфкари, де є можливість їм проїхати. Вони намагаються це зробити на підступах до наших позицій, але завдяки нашим еф пі ві-дронам, скидам і просто діям наших військовослужбовців вдається відбивати ці е, наступи маленьких тактичних груп, які можна і не помітити під час розвідки Б П Л А.
Скажіть, будь ласка, позавчора деякі ворожі так звані воєнкори почали розганяти інформацію про те, що Збройні сили України пішли в наступ на Запорізькому напрямку. Як гадаєте, що таких налякало і для чого ворог вкидує такі ПСО, якщо це ІПСО?
Зрозуміло. Ну, скоріш за все, це ІПСО. Е, ворог е, спрямовує цю, скажімо так, інформаційно-психологічну операцію для того, щоб Сили оборони України е, не знали про переміщення особового складу, яке відбувається з запорізького напрямку на інші напрямки ділянки фронту, фронту, де е, ворог активно веде штурмові дії. Скажімо так, така психологічна їхня операція.
Чи помітно, що ворог запорізького напрямку відтягує сили для того, щоб боронити свою землю?
Ну, певну кількість особового складу, резервів, зокрема угрупувань активних, які діяли щодня, скажімо так, щогодини, ось для того, щоб наші позиції захопити, вернутися на рубежі, пануючі висоти, рубежі двадцять третього року, які ми під час контрнаступу здобули, намагався це робити. Зараз ця кількість атак зменшується, помітно, що ворога стало менше, але все одно він продовжує виконувати свої завдання, хоча меншою кількістю особового складу.
Як працює російська ворожа авіація?
Ворожа авіація працює за допомогою атак з керованими авіаційними бомбами. Тобто каби летять щодня дуже часто по наших позиціях чи просто по наших селах та містах, які знаходяться в зоні досяжності противника.
Летять. Ми бачимо у зведеннях, що каби летять просто безкінечно. А, а як у них з безпілотниками? А, наскільки на цей напрямок вони також роблять ставку, враховуючи е, щільність, яку ви спостерігаєте в небі?
Ворог активно використовує Б П Л А, зокрема, це новітня розробка їхня «Зала», також е, «Суперкам», е, давно вже нам відомі «Орлани» також пролітають.
Угу.
І, на превеликий жаль, їхні еф пі ві-дрони також з'явилися на фронті, вже ми знаємо вже тривалий час, і також намагаються нашу техніку е, і наші позиції знищувати. Але наш підрозділ має засоби е, РЕБ, тобто які допомагають ці еф пі ві-дрони здолати. Що стосується розвідувальних Б П Л А, вони є, вони є постійно, щоденно, завжди на нашому напрямку вони світяться. Навіть у нас є успіхи нашого підрозділу, нам вдалося один із таких розвідувальних дронів нової розробки в небі просто знищити.
Я почула. Спасибі вам величезне за те, що ви долучилися. Ще раз глядачів прошу долучитися до цього збору. ку ар код проскануйте, який ви бачите на своїх екранах. Перепишіть швиденько реквізити, а ні, знайдіть обов'язково в Telegram-каналі Центру спеціального призначення «Омега». Обов'язково задонатьте. Давайте закриємо цю потребу, і я думаю, що точно буде збір новий. Дякую вам величезне за те, що ви робите, за те, що ви знайшли ще й час долучитися. Офіцер четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» на псевдо Доцент був нашим гостем. Дякую, до зустрічі.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!